Розпочався сьогоднішній матч. Валентин Цвілих, Роман. На заміну може вийти молодий Петро Ільків. У майданчику зустрічалися. І тут виручає Кирило Ципун, але продовжується атака енергетиків. Знову Ципун при роботі розпочинається з такого суперматчу. Ну і тут пожежа. Пробивати чи розіграти штрафний франківців. І Валентин Цвілих відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі за суперкубок прямим ударом зі штрафного. один нуль. Поміж ніг Владиславу Лисенку. один нуль. Валентин Цвілих. Біржуде перехоплює. І тут жовта картка Дмитра Боднара. Тут сто відсотків, оскільки жорстко він зіграв у попередньому епізоді. І в цьому це п'ятий фол. Нагадаю, Ділву, а відповідно Карліньос і Мукадо грати. Ну, я думаю, що справа з дня на день, як то кажуть. Але далекий світ, Латинська Америка, і от там, можливо, кілька днів було втрачено після того, як прийшли відповідно гроші і так далі. Не знаю подробиць, будемо сподіватися. Є можливість вийти з-під пресинга львів'янам. Чепурнюк вирішив пробити сам. Це метрів десять до м'яча і прямим ударом на добу трансляцію. Перемога з рахунком п'ять два дісталася енергетикам. Причому на останніх хвилинах там забивали, на останніх секундах. В Білорусі Кордоба добивав. І знову тяне років. Кордоба перехоплює м'яча, бере гру на себе і віддає передачу на Валенка, але тут кутов. Поборолись до кінця і перехопили енергетики швидко. Фол показує В'ячеслав Дараган і попереджує Валентину Цвілих. Це п'ятнадцята хвилина. дванадцять метрів до воріт. І Максим Павло. п'ятнадцята хвилина. один один. Не стала мокрою. І блокує удар. Пробиває кращий голеадор чемпіонату України. От зараз йому вдалась нагода. Якунін. Передача на Павленка. Той під удар Ковалю. Влучає в Кордобу і в поперечину. Кордоба. Біражаде.
Сержао протискає і забиває м'яч! Сержао два один! Це гол у роздягальню. Чекав довго свого шансу кращий бомбардир. Як би там не було, м'яч. Другий тайм розпочався. Ураган у воротах Кирил Сергій Якунін зараз біля м'яча сьомий номер. П'ятку воріт Львівської енергії. два один у нашому матчі. І Цвілих намагається. Не одній, однієї іншої команди були спаринги, товариські матчі, турніри. Цвілих. І Лис Макаєв, команди, з якими захищав кольори і Інтеркасу, і Тайму. Шотурма, Кіндратів. І в формі вибрали енергетики. І рахунок зрівняно Ільдар Макаєв після того, як прошив цим пасом Сергій Чепорнюк захист франківців, забиває другий м'яч. двадцять шоста хвилина. Ільдар Макаєв. Нічия у нас енергію п'ять два. Шахтар наступного року, у дві тисячі восьмому. Фол тут витримують нерви Олегчанова. Шахтар переміг Т В Д два нуль у дві тисячі дев'ятому році. Тайм у Львові переграв Локомотив чотири нуль. Минулого Цвілих. Вільний простір віддає Валенкові. Лисенко знову на поготові. У складі енергії. І Макаєв на двадцять шостій хвилині тягне м'яча знизу Сержао і б'є над поперечиною. Чепорнюк. Рогачов. Передача по флангу на Макаєва, той в центр віддає на Чепорнюка і одним дотиком гармату запустити своє. Це робить бразилець. Не баром вони зустрінуться. Ох, Кіндрат на десерт. Дуель двох найсильніших команд. І знову приймає Сімка. І струсонув поперечину цим ударом Валентин Цвілих. Ну і тут штрафний удар на лінії. І жовта картка Кирилу Цепуну. шість метрів відійти.
І тут рятує зараз Кирило. Тоді Ураган, здобувши дві перемоги на рідному паркеті. І ледь м'яч не опинився у сітці воріт. Це Прикарпаття, можна сказати, став для нього ріж. Вийшли з-під пресингу енергетики. І Рогачов зараз віддає передачу на ногу Чепорнюку, і рахунок стає два три. Сергій Чепорнюк засмучує своїх колишніх одноклубників, забиває гол у ворота Кирила Цепуна. Захопилися так відчайдушно голкіпера. І тут Сержао! Одна хвилина сорок п'ять секунд. Ми бачили, щойно на табло залишається. І забиває м'яч у власні ворота Максим Павленко! три три! Проти володаря національного кубку. Перша і друга команда за підсумком регулярного чемпіонату. Фіналісти національного кубку. Шотурма. Сержао. Бірожеде. Бірожеде забиває четвертий м'яч за п'ятдесят п'ять секунд до фінальної сирени. Шаленіють франківці! Тепер камбек може вийти, оскільки, ви бачите, Сержао підбадьорює публіку. Бірожеде за п'ятдесят чотири секунди до фінальної сирени виводить знову ж таки Ураган вперед. чотири три. Початок другого тайму, двадцять шоста хвилина. Макаєв робить рахунок два два. п'ятнадцять секунд. Бере гру на себе. Кирило Цепун чи Кіндратін не знаю. За сценарієм виходить нас матч. Цепун. І чотири секунди. три, два, один. Лунає сирена. Ураган володар Суперкубка України дві тисячі одинадцятого року. З чим вітаємо усіх болівальників, франківців. Цю гру для вас коментував Олег Ланяк, оператор Віктор Симчич. До нових зустрічей. Побачимось.